Після того, як адміністратор створив вам набори компетентностей на кожен предмет, ми маємо їх виставити дітям. Заходимо у свій курс в підсумкове оцінювання. Ось тут зверху натискаємо плюсик «Створити оцінку» і обираємо «Створити компетентнісне оцінювання». Обираємо проміжне, це те, що всередині року після першого семестру, або підсумкове, це річне. Так, я обираю поки що проміжне. Проміжне. Так. І обов'язково обираю, з якого предмета. Отут всі ті компетентності, які створив адміністратор. Вибираю інформатика, створити. Отже, тепер я переходжу сюди у ці компетентності, обираю дитину і ось виставляю кожну компетенцію зручним способом. Я можу виставити оцінку, ось тут в балах, можу зараховано, не зараховано, сформовано, не сформовано. Керування ось цими оцінками теж здійснює адміністратор закладу, тобто можна обирати їх.